Доброго ранку. Сьогодні прийшла вирвати огірочки. І направити їх в правильне русло. На кукурузку, щоб плелося. Ось так я його направляю. Так. Подивимося, що моя капуста. Дивіться, вже не пам'ятаю, який день взагалі. Ну, скільки вони під шапочкою стоять. Але ті, що позлітали, дивіться, то білокрилка як сидить. Тут не знаю, що робиться. Та то ж сидять, мабуть. Мабуть, сидять. Все цвіте, все росте, помідорки. Теж подивіться, які гарні. Всім гарного дня, бережіть себе.